Привіт, друзі! Це я, Ксан, і сьогодні в нас доволі неординарне відео. Чому ж воно таке неординарне? По-перше, звісно, я не граю в Майнкрафт, і це доволі велике різноманіття з рештою моїх відео та стрімів. По-друге, це відео буде і святкуванням, і оглядом чогось. Я думаю, ви вже розумієте. Звісно, по-перше, це буде святкуванням, як ви бачите, по моєму стилю, Нового року і усіх свят, які з ним пов'язані. По-друге, це, звісно, буде святкуванням моєї першої тисячі підписників, за яку я вам, звісно, дуже вдячний. І по-третє, ми будемо оглядати ось цей Лего набор. Чому ж я вибрав саме його і взагалі це доволі незвичайна річ для мого каналу. У мене дуже мало якихось пов'язань з Лего, але в мене є пов'язання з пандами. І тому як таку невеличку реліквію до своїх тисячі підписників я вирішив замовити собі такий набор і взагалі подивитися, що воно таке. Ну і, звісно, спробувати неординарний тип контенту для каналу. Ось чому саме Лего? Тому що я з дитинства і взагалі моє перше відео на Ютубі це було саме що огляд на Лего набор, в мене було бажання стати оглядачем. І звісно, це залишилося мрією, але чому б хоча б її маленьку частину не виконати зараз, коли я святкую. Тому саме це я і вирішив зробити. Давайте ж нарешті перейдемо до огляду самого набору. По-перше, набор називається Гавань Панд. Він у нас з останньої лінейки наборів для Лего Майнкрафту. Артикуль його 21245 і має він в собі десь умовно 550 деталей. На задній частині цього набору ми можемо побачити, як ця хата буде загалом виглядати. Різноманітні функції, ця панду її можна буде відкривати і робити з нею багато різноманітних цікавих речей. Але як тільки я зберу набор, я вам все це обов'язково покажу. Коробка виконана, до речі, доволі непогано, але в порівнянні зі мною вона справді величезна. Я думаю, що якщо ця річ впаде на якусь маленьку дитину, буде не дуже добре. <laughs> Давайте не будемо довго затримуватися і перейдемо одразу до відкриття. Маємо дві такі штучки, які нам дуже непогано допомагають. Я не та людина, яка загалом зберігає ці коробки, тому можу трохи агресивно себе вести по відношенню до неї. Тепер ми переходимо до більш нижчого куту камери і будемо дивитися, що нам дає сам набор. Коробку поки що я приберу, щоб ми сфокусувалися на пакетах. Їх у нас в наборі 5 штук. За допомогою першого ми зможемо зробити невеличку природню частину, а за допомогою решти – решту головної структури панди. Тому давайте швидше приступимо до першого пакунку. Його ми будемо збирати за допомогою такої інструкції. На моє враження, вона була зроблена доволі мінімалістично в порівнянні з більшістю інструкцій Лего, які я бачив в останній час. Ось так, до речі, виглядає наш перший пакуночок. Думаю, сильно довго ми на нього чекати не будемо і зберемо все швидесенько. Першим персонажем, якого я виявив в цьому наборі, став мандрівник через джунглі. Персонаж для мене виглядає доволі мінімалістично, але свою роль виконує, тому я нічого проти не маю.
Будівництво першого пакунку було доволі ординарним, але це зовсім не значить, що я залишився незадоволеним. Локація доволі цікава та приємна, тому я вирішив поставити її собі під монітор. Стосовно додаткових особливостей цього пакунку, я можу підмітити маленьку панду, яка для мене спочатку виявилася зовсім не маленькою. Все ж потім у наступних пакунках я побачив велику. Нарешті я завершив будівництво цієї локації. З цікавого я можу підмітити тут лише бамбук. На локації три стручка, два маленьких звичайних та один великий з двома пінами для того, щоб була можливість дати його великій панді, як показано на самому наборі. Ось, нарешті, ми дійшли до цього, до великої товстої панди. <laughs> Ось саме так вона і виглядає. Це повноцінний блок з Лего. Вона мене справді вразила, вона велика. І тепер після першої локації ми швидким стрибком перестрибуємо до решти пакетів, і саме що до головної структури панди. Я зробив базу панди і доєднав до неї двері, яка буде давати самій панді можливість також служити як дім для нашого головного персонажа. За допомогою наступного пакету я зміг зібрати її перші дві лапи. Потім ще дві, та нарешті я доєднав до величезної панди її також немаленьку голову. Повний збір зайняв в мене десь 1,5-2 години. Я був дуже навіть задоволений і взагалі полюбив цей набор. Що я можу сказати з приводу цього набору? По-перше, треба зрозуміти, що я його, звісно, дуже люблю через те, що це панди. Тому, можливо, моя думка буде не найоб'єктивнішою, але все ж я можу сказати, що витратив я на нього десь умовно 40 євро. В Україні це буде коштувати десь як 1500 гривень. І це не так критично для такого набору, тому що речей тут справді багато. Я однозначно хочу і можу відмітити свою любов до головної структури. По-перше, вона справді мультифункціональна, що є великим плюсом. Можна цю панду і таким чином ставити, і іншим. Також тут є оці всі відділи, що є також цікавим таким можливостю для гри, тому якби як набор для дітей він дуже навіть добре працює. Все ж для мене, як статуетка моєї тисячі підписників і асоціації з пандами, цей набор ну справді ідеальний. Я можу навіть у кінці відео покажу, як він буде в мене тут стояти. Ну, це ідеально, наче мені видали Оскар у виді панди. І по цьому я можу сказати, що це справді 10 з 10. Добре, друзі, думаю, загально я цю панду і цей набор розібрав. Тепер я можу сказати кілька слів по каналу, тому що все ж я хотів би зробити фінальне відео, але це чомусь стало оглядом Лего, і я взагалі не очікував, що я колись буду таке робити, але ось це сталося.
По-перше, я, звісно, хочу щиро подякувати всім тим, хто підписався, і хотів би вас закликати, тому що, як ви бачите, <laughs> контент тут цікавий та неординарний. По-друге, я б частково хотів поділитися з вами своїми планами на наступний рік. Я все ж, звісно, планую продовжувати працю з Катарсисом, я обожнюю, щиро обожнюю цей проєкт, дуже вдячний усім людям, які зі мною співпрацюють заради того, щоб він існував. Я хочу справді подякувати Прілеєру, Вайтмілку, Інкейн, Дакоті, Аймішці, Мукамарі, багатьом людям, які мені допомагали з озвучкою, із цим всім, з анімаціями, з прев'ю SNL-чику хочу подякувати. Це все справді дуже важливо, і я під кожною серією залишаю їх ім'я не просто як якийсь знак, щоб там, ой, це копірайт. Я справді дуже сильно поважаю цю роботу, тому що я обожнюю катарсис, і я знаю, що дуже багато хто з вас його також обожнює, і робити ці серії, це коштує грошей, це коштує часу, і ці всі люди мені допомагають, я їм справді дуже вдячний за це. Стосовно решти контенту, що я можу сказати, я, скоріш за всього, буду починати працювати з різноманітними типами відео по типу 100 днів. Чому я зробив таке рішення, я б хотів би це трохи обґрунтувати, тому що я знаю, що дуже багато людей, які дивляться мій канал, не дуже сильно люблять цей формат через те, що він асоціюється з якимось дитячим контентом. Я особисто так не вважаю, і хотів би пояснити взагалі, а чому так. Особисто для мене, я хотів би справді грати в Майнкрафт саме що з модами більше. І я не маю такої можливості, тому що я знімаю катарсис, і кожна серія це десь 1-2 години геймплею, а монтувати це все виходить там 2-3 тижні. І також я чекаю на анімації, і в мене немає часу грати в Майнкрафт. Тому я хотів би мати більше часу для саме що гри, і потім також трохи часу для монтажу. Балансувати це все. Катарсис взагалі не такий. Кінематографічна річ. І там потребується дуже багато сили, і це взагалі не просто летсплей, ви самі розумієте, це скоріше як серіал. Але якщо буде 100 днів, не означає, що буде менше катарсису. Я буду це все комбінувати, тому що катарсис – це відображення моєї особистості, любові до різноманітних культур, мови і цього всього. Ви розумієте, що я це не кину заради того, щоб грати в кубіки. Ні. Ось, тому якось так. Стосовно іншого контенту, поки вам сильно нічого не скажу, я буду час від часу продовжувати стрімити Everlast, як я і до цього робив. Стрімити я зараз люблю трохи менше, але після мого повернення з усіх новорічних подорожей я планую продовжувати з цим. Ну і під кінець я хотів би щиро привітати вас з Новим роком. Я розумію, що для дуже багатьох з вас цей рік став не дуже легким, але давайте будемо справді щиро сподіватися на те, що наступний рік буде набагато ліпшим. Я, в свою чергу, та решта українських Майнкрафт-ютуберів і не тільки, продовжимо робити наш контент для того, щоб робити ваше життя хоч трохи веселішим. Тому я знову дякую всім за те, що були з моїм каналом і зі мною, і загалом зі спільнотою поряд протягом цього року. І бажаю вам хороших свят.
З Різдвом, з Новим роком і па-па. Друзі, я зараз сижу, це монтую і не врубаю, чому я виглядаю, наче якийсь, типа, роздосадований Вінні-Пух. Просто хочу запевнити вас, все буде круто. Я не знаю, навіщо я видав таку сумну нотку під кінець. Все класно, сумувати не треба, продовжуємо.